В багатьох культурах він є символом безсмертя, відродження природи і плідності тварин. Згадки про нього, як про символ весни, можна зустріти в українських веснянках. Розмаїта християнська символіка із зображенням цієї тваринки зустрічається в багатьох картинах та скульптурах. Мова йде про полохливого зайчика або кролика, який став знаком пильності і живого очікування на прихід Господа. Трохи більше як 2 тижні залишилось до святкування світлого Христового Воскресіння. До Великодня продовжують готуватися майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-Спокуса» разом із відвідувачками мистецьких майстер-класів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, панянками простору «Вільна».
Всім знаємо, що навесні все народжується, так? Пробуджується до нового, до життя. Все є таким, ну, скажімо так, життєдайним. Перші промінчики сонця, бруньки розквітають, перші квіти і безліч, безмежна кількість кольорів, які хотілося б втілювати. І нам, наші гарні майстрині, дякую їм, що надають таку можливість вилитися в такі поробки гарні нашим почуттям, нашим бажанням, чаянням, щоб все було гарно і все буде, і є вже гарне, і життя триває попри все.
За пропозицією майстрині Ганни Петрик в рамках Великоднього марафону представниці прекрасної статі спробували власноруч розписати іграшку зайчика.
Зайчик – це такий як оберіг сім'ї. І зайчик во всіх странах, і так же само і на Україні, на півдні України несе свою символіку сім'ї. І символом Пасхи, де він оберігає сім'ю і роздає пасхальні крашанки, писанки, крапанки.
Цей неповторний час триває, і хочеться, щоб у кожній українській домівці були ягнята, крашенки, курчата і зайчики, щоб вони стали прикрасою під час спільного святкування, адже собою символізують християнську радість нового життя, яке приносить Воскреслий. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.